Ой, у гаю при Дунаю, там музика грає.
Мама Корольової Людмила Поривай публічно підтримала доньку путіністку. Миру нам всім! Та нарвалася на хейт від українців. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Друзі, мої любі діти, я дуже переживаю. У мене всі рідні, моя сестричка, мої внуки, мої племінники, всі в Україні. І я просто серцем і душою з ними завжди, кожен день, кожну секунду. І я сьогодні така рада, така вдячна, що ви всі прийшли подивитися на наших зірок, які віддають вам серце, душу, співають стільки років і, і, і вірні нашій ненці Україні. Слава Україні!
Отже, мати співачки Наташі Корольової, яка колись була українською,
Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося.
тепер повністю підтримує агресора Росію, яка жорстко напала війною на Україну, написала пост, де підтримала свою дочку та нарвалася на критику в мережі. Причиною хейту став допис диригентки в Інстаграм. Поривай підтримала доньку путіністку з прем'єрою пісні, побажавши російською мовою якнайшвидшого миру.
Ой, тях, тях, вітях, тях, тях, соловей щебече.
Доця, з прем'єрою, миру нам усім і частіше обіймайте своїх близьких, написала вона. Користувачі мережі неоднозначно відреагували на допис Людмили Поривай. Диригентці дорікнули, що її донька підтримує війну в Україні, яку вороже розв'язала країна-агресорка Росія. Зокрема, Корольова розважає росіян та красується з триколором та радянською символікою.
Наш символ юности в сердце моем, где были счастливы мы.
А доця ваша живе з ви, який підтримує вбивство українців. Цинізм зашкалює, підтримує доця війну і вбивство ні в чому невинних людей. Пісні співати багато хоробрості не треба. А як там у душі нічого не шкребе Наташа? Якого миру ваші рідні підтримують вбивство українців? Бог все бачить, не просто ця кара. Запроданка Наташа забула, звідки вона та яка у неї рідна мова. Я б припинив пишатися донькою зрадницею, пишуть у коментарях українці.
Я иду, шагаю по Москве, и я еще пройти смогу. Па-па-па-па.
Зазначу, Людмила Поривай проживає у Майамі, США, зазначає Т С Н. Мама Корольової підтримує Україну та публікує дописи про війну на тлі жовто-синього прапора. Тим часом сама Наташа стала на бік окупантів. Тривалий час зрадниця не показувала свою позицію, але на своє п'ятдесятиріччя влаштувала у Кремлі пропагандистський концерт з триколором та радянською символікою.
Наш символ юности в сердце моем, где были счастливы мы.
Тим часом чоловік Корольової Тарзан відкрито вихваляє злочини окупантів проти мирного населення та заявляє, що готовий вбивати українців, та називає жителів України на та фашистами.
Привет всему здравомыслящему человечеству. А, будучи родом из семьи военного, пройдя путь а, от рядового до офицера, я не могу пройти мимо событий, которые сейчас разворачиваются в мире. Тот жуткий фейк, который пытаются навесить, пытаются очернить образ русского солдата, этому могут верить только, да даже не люди, там, существа, которые совсем не понимают менталитет русского человека, русского солдата. Никогда, никогда русский солдат, солдат русской армии не позволял себе такие гадости, которые вы пытаетесь впарить всему нетрезвому миру. Никогда, слышите? Это ваши методы, это ваши русский солдат себя не запятнает в такой грязи. И никогда эта грязь не прилипнет к нему. Вы самые лучшие, самые справедливые, самые добрые.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Можна это? А можна там? Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, тьох, вітьох, тьох, тьох, соловей щебече.